Розпочався другий тайм запеклої битви в групі А між командами Южне та Маневичі. Рахунок після першої половини зустрічі 1-1. Саме Южне відкрили рахунок на другій хвилині. Володимир Сливінський точним ударом засмутив голкіпера Маневич. Ну а далі взяв на себе гру лідер колективу з Волині. Буса зрівняв рахунок, і тут Леонов демонструє свій потужний дальній постріл. Скидка Леонову. Кальков був безсилий після цього фантастичного удару у дальню дев'ятку. Малюнок гри першого тайму повторюється. Южне знову на старті виходить вперед. Що там знов за зупинка?
Відновилась гра. Щось побачимо, кому пішла на користь ця перерва. Биковський завдає удару. Федоренко, не шкодуючи себе, приймає цей удар на себе.
Ващишин прострілює на дальню стійку. Бусел не отримає цю передачку. Відразу мчать вперед Южне. Що ж, в Южного помітно бажання більше на перемогу. Маневичі ж у спокійній манері так впевнено грають, незважаючи на те, що поступаються. Впевнені, що здобудуть перемогу. Ну, як на мене, Маневичам потрібно зарухатися, якщо дійсно не хочуть досягти результату. Кальков. Підключає Ващишин. Аліферчук. Непогано прокидає собі Аліферчук, як відразу спрацьовує підстраховка. Швець. Тут як тут. Славінський. Ващишин. Як же тут грає Ващишин? Так, Аліферчук дійсно якісь віддає неточну передачку, вже Ващишину потрібно буде у підкаті виправляти ситуацію 14-го номера. Минуло 4 секунди, все, аут переходить до Маневич, поки робили вихованці з Одещини заміну. Все-таки м'яч поставили, не потрібно було ставити на лінію, відліка не було би. Бусел так закидає на Биковського, слідкує за ним Федоренко. Ну що ж, бачимо, сил вистачить у команди швидко рухатися на майданчику впродовж двох таймів. Тоді цікаво, чи вистачить саме сил для Южного на заключну групову гру у групі проти колективу теж з Одещини «Я Одесит», який відбудеться о 13:20. Резекін далеко кидає вперед. Сливінський. На замасі прибирає суперника.
Ткачук. Пробиває Ткачук з носочка. Але тут, як тут Швець, вкотре розряджає ситуацію. І не дозволяє нічого створити суперникам у штрафному майданчику його команди. Биковський. Швець проти нього. Биковський прокидає собі на хід. І тут, як тут подобається такий колективний відбір у команди Южне. Тільки індивідуально переграють Маневичі когось із гравців, як відразу спрацьовує підстраховка. Відразу виростає перед ним інший опонент, який не дозволяє навіть подумати про те, як віддати передачу. Сливінський чатує на підключення, знаходить Карася. Ні, переграє опонента, от Карасю не встиг віддати пас. Ткачук нейтралізує небезпеку. Федоренко на Карася. Ну що ж, Карась, можна було прозрізну передачку віддавати Словінському. А такий Южне Сливінський завдає удару. Ващишин на себе його приймає. Ващишин прострілює штрафний майданчик. Биковському не дозволяють розвернутися. Поки Биковський думав, що робити, як відразу відібрали в нього кругленько. Бусел може сам вирішити долю епізоду. Є Ткачук праворуч. Отримує передачу. Дуже легко звільняється від опіки. Прострілює. Резекін. Якби не трогав м'яч Резекін, то й не долетів би до Бусла. А так співпадіння долі. І Бусел чітко, прицільно пробиває у дальній кут 2-2. Бусел оформлює дубль.
Знову розпочинається все спочатку за 7 хвилин до завершення. За 7 хвилин до завершення матчу. Биковський повз ворота. Бусел завдає удару з дальньої відстані. Федоренко. Проривається між двох гравців, можна віддавати ліворуч. Ліп'янець! Не переграв Калькова. А чому б не пробити в один дотик? Гадаю, було б гостріше така ситуація. Ліп'янець марнує нагоду знову вивести команду вперед. Резекін після удару Биковського відбуває перед собою. Швець нівелює небезпеку, вибиває куди-небудь. Від гріха подалі. Федоренко. Сливінський. Ніхто не підказав, що ззаді підкрадається суперник. Розрізна передача. Не точно. Тайм-аут на користь Южного за 5 хвилин до завершення матчу.
Що ж, відновилася гра після тайм-ауту. Трішки чіпляють Леонова за ногу, але все гараздульки, Леонов піднімається, залишається, тож більш всього, що буде відкладений фол. Федоренко. Далі загострює ситуацію. І пана скидає Леонова. Леонов має хороший удар, щоб не спробувати пробити так з лівої з дальньої відстані, так наближаючись, втрачає контроль над окулястим. Биковський знайшов Спаренко, пройшов, пробив. Резекін стає рятівником команди. Як же легенько змінився від опіку Биковський. Бусел з гострого кута завдає потужного удару, щоб не віддати Биковському. По центру був Биковський. Биковський з м'ячем. М'ячем в центр. Дуже швидко рухається Южне. І якраз не справляється з цими швидкостями. Маневич. Так, Ковбасюк запрошує м'якше віддавати такі передачки у стінку. І після цього поєдинку відбудеться ще один матч групи А між командами Я Одесит та Олімпія. Бусел тут скидає Биковському. Резекін отримує оплески. І от вам контрвипад. Сливінський не встигає. Бусел у підкаті вибиває м'яч і отримує вітання від Ващишина з Ткачуком. Так, дійсно, Бусел і від Калькова. Звичайно, Бусел тут встигає врятувати команду від пропущеного голу. Хто його знає, забий Сливінський. Як би повернулася доля далі. Биковський на Ткачука.
Ткачук. Просто на 6-метрову позначку, там немає нікого. Сливінський. Набирає ходу Сливінський. Завдає удару, подивіться, який гол забиває Сливінський. Чітко у дальній кут, ювелірний удар Сливінського. Непоганий прохід та рейд правим флангом і знову Южне попереду. Тайм-аут. Так, ну звичайно тайм-аут, а що ж. Ну що ж, відновилася гра. Після хвилинної перервочки. 3 хвилини є у Маневич, аби врятувати цю гру. Що ж, можливо, це битва за першу сходинку у групі. Биковський, розвертаючись, не переграє Резекіна. Ковбасюк аж підстрибує від гніву. Ліферчук підібрав м'яча. Скидка Биковському, знову Резекін вступає в гру. Двічі поспіль Биковський чомусь пробиває прямо по центру.
Федоренко. Не прорвається далі. Порожні ворота, чому Поліферчуку не бити, адже Резекін помиляється. Робиться Ковбасюк, так піднімаючи кругленько, не влучає площину воріт, тримається за обличчя восьмий номер, думаючи, скільки ще потрібно, щоб я забив. Знову Биковському віддають м'яч. Ну це просто знущаються над Биковським, <laughs> який ніяк не може забити. Ну, Ліп'янець не проходить так, як Сливінський. Ну, Сливінський демонструє свою швидкість. Все-таки прострілює! Ліп'янець заб'є чи ні? Забий Ліп'янець все, поховає тоді надії суперників, але ніяк не зміг переграти Ващишина з Кальковим. Що ж Кальков рятує після такого удару свої ворота? Мені здалося з великої відстані, що м'яч заокруглюється у дальній кут. Южне притисло суперників до їхніх воріт. Звичайно, так краще втримати переможний рахунок. Але потрібно не забувати і про захист. Биковський. Леонов його наздоганяє. Те, що я говорив, що зовсім у швидкості поступаються Маневичі суперникам. Порядок б'є клас. Леонов проти Ващишина. Скидка Федоренко. Федоренко може бити. Дещо затягнув з ударом, тому вирішив прострілити до штрафного майданчика. 40 секунд. Ващишин завантажує м'яча у штрафний майданчик. Ващишина ніхто не зустрічає, не повірив це Ващишин, хоча міг іще наблизитися до воріт суперника. Ткач. Ткачук Корніш. Лава запасників знову плескає в долоні так нервово, піднімає руку догори, чатуючи на перемогу своєї команди. Бусел! Буде 3-3. Бусел б'є прямо голкіпера і з другої спроби теж не переграє Резекіна. Ну що ж, Резекін і Сливінський герої Цієї зустрічі. Ващишин, ну це не удар у виконанні Ващишина. Заключні секунди, отож Южне феєрично приймає Маневичі з рахунком 3-2.